Російська так звана опозиціонерка Юлія Навальна нещодавно заявила фінському журналісту, що Крим де-факто російський, що Крим юридично належить Україні, але фактично зараз належить Росії. І це буде складне питання, бо не забувайте про мільйони людей, які отримали російські паспорти. Так, Росія видала мільйони паспортів в окупованому Криму, але примусова паспортизація під час окупації не є законною. Це воєнний злочин. Росія робить те саме на всіх тимчасово окупованих територіях. Це навмисна стратегія, щоб потім подати чіткі питання як складні. Юлія повторює ті самі імперіалістичні тези, що й її покійний чоловік. Років тому Олексій Навальний сказав: «Крим – це не бутерброд, який можна передавати туди-сюди». Так, це не так. Це вкрадена земля, яку треба повернути. За міжнародним правом Крим – це Україна. Це не складне питання. Це факт, так само, як і Донецьк, так само, як і Луганськ, так само, як і будь-яка тимчасово окупована Росією територія.